Усім привіт! Це "А що там в Threads?" Давайте розберемо бюджет людини на 15 тисяч гривень. Почнемо. Інвестиції 1,5, фінансова подушка 1,5, їжа 6, комунальні 1000, одяг 500, ліки 500, проїзд 700, подарунки 500, мобільний інтернет та інтернет 500 і інше 2300. Сьогодні в нас по ходу буде читання Threads із світу якоїсь фантастики, ну я хз. Давайте розберемо бюджет людини, в якої немає власного житла, на 15 тисяч гривень. Перше, оренда житла 15 тисяч гривень. Питання закрите, то hard рівень. І то, я думаю, що за 15 тисяч там не буде мега-супер класних умов, тим паче, якщо це в Києві, це буде така собі посередня нормальна квартира. І якось так мислять українські роботодавці, коли виставляють вакансії із конкурентною зарплатою в 15 тисяч гривень. І ви ж не забувайте, що вони думають, що за ці всі 15 тисяч гривень у вас просто over дофіга обов'язків, і ви маєте обов'язково це все робити. Не бачу у вашому бюджеті донатів на армію, відвідування косметолога, вакцинації, витрат на засоби особистої гігієни, хімії для дому, витрат на домашніх улюбленців, і взагалі він трохи відірваний від реальності. Тс, в Нарнії такого нема. А як ви ставитесь до Threads із світу фантастики? Пишіть свої думки в коментарях.